Коли ти готуєш щось для себе, тут ти просто щось робиш і дивишся, як воно працює в результаті. Коли ти робиш це для когось іншого, ти маєш гарантувати результат. Того ж в нашому випадку від цієї різниці залежить чиєсь життя. Ми готуємо як сам БПЛА, так і плати ініціації, перевіряємо його на здатність до польоту та саме ініціацію, що найголовніше, щоб він спрацював, коли потрібно спрацювати, і не спрацював, коли не потрібно спрацювати. Справа від мене, від вас зліва, це друкують 3D-принтери, вони друкують нам деталі для катушок на оптоволокно, якісь там розхідні деталі для самих БПЛА, інші робочі дрібниці. Зліва це у нас якраз йде процес намотки оптоволокна. Їхня основна перевага — це повна незалежність від радіоефіру. Тобто і керування, і відео передаються по оптоволокну. Тобто це дріт, який просто десь лежить в полі. Так, він досить чутливий до механічних пошкоджень і механічного впливу. Але це все-таки він не чутливий до РЕБу. В цивільному житті у мене була не пов'язана з електронікою робота. Це в мене було хобі, так би мовити. Я займався, так би мовити, модульним проєктуванням різних таких маленьких девайсів чисто для себе.